Наступний інструмент теж має бути в кожного, і компанія SICH запустила кровоспинний турнікет для прекрасної половини. SICH е, український перевірений виробник е, кровоспинних е, засобів. І жіноча версія, мабуть, це версія для того, щоб чоловіки своїм прекрасним дамам дарували те, що може врятувати життя і здоров'я. Я вірно трактую цю ідею?
Е, так, насправді ціллю було е, цивільна аудиторія, тобто жінки, вони завжди полюбляють, щоб в мене в сумочці щось було красиве, так.
Красивеньке.
А коли воно ще й е, приносить якусь користь і може врятувати життя, тоді це вдвічі краще. Так, дуже багато їх зайшло на подарунки для мам, для дівчат, для коханих, для дружин. І, можливо, таким способом, але в кожного з'явилося в сумочці турнікет.
Е, може навіть не в сумочці, може навіть в підсумку, а може навіть в кишені.
Так, але так,
Турнікет SICH має бути. Чим відрізняється, окрім, скажімо так, кольору е, в цьому турнікеті?
абсолютно нічим. Різниця лише в кольорі, по функціоналу вони йдуть всі однакові. Е, від липучки до е, всієї металевої фурнітури. Нічого не змінилося, лише дизайн.
А ціна?
Ціна в цього трошечки дорожча.
Угу.
Е, при вартості цього йде шістсот п'ятдесят гривень, вартість цього сімсот п'ятдесят.
Ну, тут знову ж таки.
Е, більша затратність просто.
Так, так, так. Ну, дякуємо, будемо сподіватися, що усі чоловіки, які подивляться це відео, зроблять правильний подарунок своїй жінці.